Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників гостей свого каналу. Кабачковий сезон в розгарі. Тож сьогодні хочу вам показати, як із таких кабачків зробити вишукану страву. Страву, яку можете навіть приготувати на святковий стіл. І ви цим не посоромитеся. Це дуже-дуже смачно. І ваші гості будуть у захопленні від такої страви. Та й ви, якщо приготуєте її один раз, будете готувати і готувати. Тож сьогодні хочу вам показати, як я готую фаршировані кабачки з соусом бешамель. Приєднуйтеся і будемо готувати разом ці смачнющі фаршировані кабачки. І я впевнена, що ви їх ще так не готували.
Насамперед, чисто вимиті молоденькі кабачки по довжині розрізаємо на декілька частин. Із кожної частини вибираємо за допомогою ножа серединку, роблячи із кабачків такі собі стаканчики. Товщина стінок повинна бути десь до пів сантиметра, а висоту собі регулюєте самі.
Це залежатиме від висоти форми, в якій вони будуть запікатися.
Кабачки з вирізаною уже серединкою складаю на піднос або одразу відправляю у форму для запікання. А середину, яку вибрали із них, подрібнюємо ножем. Навіть січемо на дрібнесенькі шматочки. Подрібнені кабачки відправляємо у миску. Дрібнесенько нарізаємо пучечок зеленої петрушки. Звичайно, що перед цим петрушку миємо. Порізана петрушка йде у миску до кабачків, додаємо потрібну кількість яєць, солимо це та перчимо. А ще додаємо сюди м'ясний фарш.
Фарш беріть, який хочете. Хочете, беріть курячий, хочете, беріть свиний, хочете, беріть суміш фаршів.
Додаю у фарш потертий твердий жовтий сир.
У цьому рецепті італійці використовують сир пармезан. Він у мене є. Але із-за солідарності з вами, можливо, в когось із вас його немає, я буду використовувати наш звичайний жовтий твердий сир.
Любий сир, який тільки маєте твердий, беріть, натирайте і до цього фаршу.
Ну і на кінець додаю до фаршу панірувальні сухарі. Все разом вимішую. Відміряну кількість панірувальних сухарів додаю поетапно для того, щоб вони не збилися в грудочки. Фарш буду вимішувати до тих пір, поки він не візьметься купки. Кабачки поскладала у форму для запікання і поливаю її олією. Ну а після цього кабачки наповнюю щойно приготовленим фаршем. Зафаршировані кабачки повертаю назад у форму. Після цього кубиками нарізаю одну цибулину. Сковорідку кладу на вогонь, наливаю в неї олії. І коли олія закипить, відправляю щойно порізану дрібними кубиками цибулю. І коли цибуля присмажиться і стане прозорого кольору, відправляю сюди потерті помідори. Перемішаю помідори із цибулею і нехай вони трохи покиплять.
А тепер будемо готувати соус бешамель. Я його готую завжди в такій пропорції один, один, десять. Тобто сто грам муки, сто грам масла і один літр молока. Ну і, звичайно ж, мускатний горіх, як без нього. Соус бешамель без мускатного горіха – це не бешамель. Хочу вам ще сказати про цей соус бешамель. От моя бабуся, моя мама давно готували цей соус, але вони навіть не знали, що це бешамель вони готують. Вони казали, що це є запрашка. Ось так у нас говорили колись на соус бешамель. Запрашка.
У каструлю, в якій буду готувати соус бешамель, відправляю масло, розтоплюю його і додаю сюди потрібну кількість муки. Пересмажую муку на маслі до тих пір, поки мука не стане такого карамельного кольору. Тоді сюди у кілька етапів доливаю молоко і вінчиком добре розмішую, так, щоб не було грудочок. Додам до смаку солі та щіпочку мускатного горіху. Все разом гарно перемішаю. І ось так постійно помішуючи, дамо покипіти соусу бешамель зо дві хвилинки. А тепер додаємо сюди засмажку. І знову помішуючи вінчиком, дамо покипіти соусу із засмажкою хвилиночку-дві. Все проблендеруємо, і у нас утворився ось такий чудовий однорідний соус, яким заливаємо фаршировані кабачки у посудині для запікання. Соусу наливаємо щедро, так, щоб він проник між кабачки і покрив повністю їх. У розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів будемо запікати кабачки сорок п'ять п'ятдесят хвилин, але за п'ять хвилин до закінчення запікання посипемо їх твердим потертим сиром. І ось такими вийшли у нас фаршировані кабачки у соусі бешамель. Ну що, готували такі кабачки? Думаю, що ні.
Але обов'язково мусите їх приготувати.
Це дуже просто, швидко, дешево. Бо дійсно дуже дешево. Майже все в нас є, тільки трошки купити фаршу. Так що готуйте і нехай вам смакує. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Друзі, підписуйтеся на мій одноіменний Інстаграм, Фейсбук і Тікток. Буду щиро рада вам і там. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословень та мирного неба над головою. Ну, а я йду смакувати своїми улюбленими кабачками з соусом бешамель.
Ось так говорила-говорила і, здавалося б, уже все сказала, але деяку важливу інформацію все ж таки забула сказати. Друзі, якщо ви не використали всю начинку для фарширування кабачків і у вас вона ще залишилася, бо так може бути, в жодному разі не викидайте її. А приготуйте ще одну дуже смачнющу страву. Котлети. Просто запаніруйте їх у панірувальних сухарях, викладіть у форму для запікання, полийте їх зверху олією або залийте соусом бешамель. Запечіть у духовці і буде вам друга страва. І не менш смачніша, як перша. Ну, тепер уже все. Готуйте, друзі, і смакуйте.